Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні відповім на ваше питання, чому деякі автомобілі, які в інтернеті коштували раніше, там, наприклад, 20 тисяч, 15 тисяч, зараз почали дорожчати 22, 23, люди піднімають ці ціни. Що сталося, що так все міняється? От, поясню, появилося нововведення. Люди, наприклад, хочуть придбати автомобіль, любий там грузовий, там Renault Master чи Mercedes Sprinter. А автомобіль свіжопригнаний, він розмитнений, наприклад, і поставлений на постійний облік. І тому ви, коли приїжджаєте, хочете придбати автомобіль, вам потрібно зробити оціночну вартість, сплатити податок, а тоді вже придбати цей автомобіль. Податок іде 10%. Це таке, скажімо, нововведення на всі автомобілі грузові, які стоять на постійному обліку. Автомобілі, які завезені на фірму на червоних номерах, тобто ви цього не платите. Ось корисна порада для вас. Підписуйтесь на канал. У нас постійно не тільки поради, а різноманітні цікаві автомобілі. Компанія «Автобіз».